Можна. То можуть посадити за нього.
Ну, тікає. Та мене й взяти не можна.
І що? Залазить твій курчак.
І диви, не боїться.
Дай ще хліба, дай вже, щоб пішли.
Хватить.
Дай воду, для самки дам, для самки дам.
Все.
Вона не побачила, дура.
І то качки з'їдять.
Найдуть.
О, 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 о.
Воно.
Давай, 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 нюх, нюх. Запах нюх. Не. Сліпи її. Ну що роби, бо ти зіграєшся.
О, достань той хліб, що пливе.
А як я йому достану?
Ксюха.
Як я що залізу туди до хліба?
Та він ще пливе до тебе.
Та ага, він сварить.
Ксюха, ти ближче.
<laughs>
Ксюха, рада.
Убити хочеш, Убити хочеш, а?
Хочеш, боже.
Дайте хліба йому.
Ну ти ж кинули, скільки ж можна?
Там вже кинули, во.
Там, біля тебе ото пливе.
Що весь хліб викидаєш йому?
Та мама, мені в рот зайшов.
Там. Ну там, там, ну там.
Мама,
А кругом іде.
мама, знаєш що? Мам, мама, мама, знаєш що?
Таня пішла хліб спасати. Да. Да.
Сунь у цьому качуро, мам, сунь цьому качурові хліб в рот.
Ага. Не достає такі, бачиш?
Ага.
Дай він туди далеко десь кинь. О. Отак. Отак, хай йде собі помаленьку. О.
Ой, ще тим.
Що?
Все, йдіть, я розмішаю, розмішаю.
Що? Давай, пішов.
О.
Я зараз хикну.
Будуть шашлички.
А вони щось не підуть. Да, назад прийдуть.
Боже, мам, тут так удобно сидіти.
Там не знімай нічого.
Чого не знімати?
Ще мало. Ну,
Кидайте.
Ладно, кинь тільки далеко, далеко кинь. Так, щоб вони відчепились.
далеко кидай. Він опять сюди йде, тато ззаду.
<laughs> Там ззаді, ну, мама, далеко кинь. Дай, я далеко кину.
Хай. Вона їсти хоче сама.
Так от далеко. Сама. Добре.
І ще той хліб, що біля вас.
Далеко тако. Так от, ну.
Біля вас ще.
<laughs> Я кажу, далеко. Ні, вона така.
Тачка, забирай.
Ну, качки.
Качка ж сама боїться.
Давай, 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 забирай, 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 забирай. Все, є.
Це дівчата.
Забирайте тачку.
П'янто, шпінто.
О, забирайте.
Я так хочеш таки зад.
Все, більше кидайте.
Ей, дивись, щоб тут дерево на нас не впало.
Ну, може забити. Вона, в принципі, так впала, але там я ще забачу.
Ой, ось на то й дерево.
Все, хай валяться.
Ти що, хочеш позбутися?
Ідіть. Ідіть туди.
Та воно ще як цей, бешене.
Чеш! Таня?
А може я стрибнути?
Давай, давай.
Ой, бля. Ідіть ви в дупу, я не буду стрибати.
То не доходить їм. Палку, палку бери.
Бачиш, як не люблять, приходять до нас. На шашличок.
Ну ти що зараз буду спокійно кормити.
Не треба, все зроби. Ладно.
Просто відійдіть і все.
Ага, він свариться.
Відійдіть просто від нього, Рома. Просто відійдіть, треба їх гнати.
Не треба.
Напроти тут як вилізе.
Треба вийти просто, не зважати, вони зараз самі підуть.
А вони тут, може, хліб якийсь доїдають.
Ти дай налийся. Думала, що це хліб, а то палка.
Вони зараз самі підуть, не треба їх гнати.
Йдіть.
Чи ми зараз
І то чують, диви, як добре чують, як шелестить.
Ну що робимо?
Привіт!
Ти там лазиш?
А ти що там, стрікоза, робиш?
Здорово, пацани! Роз'їзд, панцентри!
Їх, щоб накормити, це я не знаю, скільки треба хліба.
Роз'їзд, пацани!
Вони ж багато їдять. Хочу вилізти.
Угу.
Як я заліз?
Це ми в Польщі святкуємо перший день весни. Вчора був, а ми сьогодні. На вихідні нас.
Так можна, Таня, там можна коротко. А
Шашличок,
Як ти туди заліз, ти, мавпо?
це заліз.
Ну, погуляти.
А, ну, звісно, легко.
лебеді, качки, гарна природа, хоч і не сьогодні
А ти туди далі, наверх.
А.
розцвітає, але гарно.
Так?
А.
Ти куди йдеш? Привіт.
Ва.
Я ніяк не залізу.
Іди, Таня.
Я ніяк не залізу, ви, пацан 3.
Слухай, іди сядь на крісло і посидь.
Він зараз босий. Як він там сидить?
Як вони не мерзнуть ноги?
А?
Тихо.
Вони закальоні.
Як вони не мерзнуть, я не знаю.
Я не знаю.
Діч, це діч просто.
Диви, він ледь тримає ногою.
Але він за цим номерований.
У нього щось з ногою, бач?
Він пронумерований. Не чіп який, певно, якийсь, чи що?
Бачиш, браслет на.
Ну.
Ну.
Це походу, а що не
Чіповані. Що ти з ногою? Що він до нього вириває? Воно дергається нога. Але бач, одна. А ні.
Вони всі чіпові, свято.
Свята, ти ж падає на низ. Вже немає їсти, йди.
Може, дали просто не мав.
Нічого не треба. Все. Ну то падає все на них свято.
А так. Так. Що це? А, сир смажимо. Красиво озеро, шашличок.
Ну, бля, газований сир.
<laughs> Прийшли на шашлик.
Ну що ти знімаєш?
Не хце йти, ні? Вони хочуть шашлик.
Шашлик, шашлик.
Що?
Так і знімаєш. Так і знімаєш. Була палка, нема палки. Була палка, нема палки. Вже середовище.
Та ще.
Може так, воно трещить так страшно так заходити.
Що, пішли, вигнали, да? А ні, ждуть.
Вони ж м'ясо. Вони хочуть курку попробувати.
Не хочуть іти. Їм тут добре, їх тут покормлять.
А, так. То добре?